На які події видався багатий понеділок, розкажуть наші журналісти у інформаційній програмі «Час». Вітаю! Перекрили дорогу, протест і вимоги, зміцнення верховенства права, проект Європейського Союзу. Якісне лікування, медицина на селі, Закарпаття, Малий Афон, священна історія. Святкова літургія, 80-та річниця благочинного отця, шлях до успіху, здобутки та перспективи, День міста, 674-та річниця Іршави. У Старому Давидкові двоє дітей потрапили під колеса авто. Як розповіли у правоохоронних органах, водій автомарки «Дейво Ланос» поїхав на обгін машини, яка стояла на зупинці. У цей час двоє дітей переходили дорогу, їх і зачепило авто. На місці працює слідчо-оперативна група та ДАІ. Як нам стало відомо, діти знаходяться у реанімаційному відділенні Закарпатської ОДЛ. Стан їх важкий, однак стабільний. Фото з місця аварії зроблені кореспондентами «Панорама Мукачево». На Виноградівщині обурені селяни заблокували дорогу до пункту пропуску Дяково. Люди вимагають, щоб автошляхи міжнародного та державного значення відремонтували. Більше про вимоги обуреної громади Світлана Бобоська.
Питання ремонту дороги, яку перекривали селяни на Виноградівщині, так і не вирішили. Більше сотні жителів Дякова знову вийшли на автошлях, зупинивши рух транспорту. Таким чином хочуть привернути увагу влади до проблеми, з якою стикнулися. Жителі села вимагають капітального ремонту автошляху, адже, за їх словами, саме через вибоїни на дорогах вже близько півроку сюди не може проїхати ні швидка допомога, ні автобус, ні навіть таксі. Саме через це селяни відчувають себе відірваними від світу. Місцеві жителі розповідають, минулого разу на перекриття дороги відреагував голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Пообіцяв вирішити проблемне питання до 5 жовтня, але ніяких змін селяни так і не побачили, тому знову вийшли на автошлях.
Зібрався весь народ, що будемо стояти скільки треба буде. 40, 24 години, 24, 48, 40, цілу неділю, цілу неділю будемо. Хочемо, щоб зробили нам дорогу.
За нас держава забула і нічого не хоче робити. У нас дороги, ну, у нас паршиві, у нас просто вже не дорога, а напрямок дороги. У нас не можна вказати, що це дорога. Тут не існує вже дороги вже.
Селяни вже почали встановлювати намети, де зможуть сховатися від дощу та зігрітися гарячим чаєм, адже розходитись не збираються, поки проблему з автошляхом не вирішать.
Нас Київ не чує. Ми вирішили так, що якщо треба, будемо сутками тут стояти, от палатки вже ставлять люди. Якщо треба, перекриємо дорогу на місяць. Просто вибору іншого не маємо, нам влада не дає іншого вибору.
Людям вже в печінках ці дороги, тому що кожен має свій засіб транспорту, вже Міняти шарові, міняти ходову частину, бити картера, колеса бити, диски бити – це всім надоїло. Зато ми тут стоїмо і відстоїмо своє право.
На трасі зупинилося більше 10 каміонів. Хоч далекобійникам протест завдає великих незручностей, вони підтримують селян. Кажуть, їхати в цьому напрямку вже давно було дуже складно.
Так надо делать. Это 5 год водители не могут как надо ехать. Знаете, эта машина 200 тысяч евро. Но это сломать машина, какая дорога.
Я понимаю, что другим, наверное, методом тут никак не добьешься правды. Дороги тут уже сколько лет нету. И если ничего не делать, то ее тут и не будет, наверное.
Доки можна було хоч якось проїхати, селяни на вибоїни не реагували. Але коли перестали їздити автобуси в цьому напрямку, мовчати не змогли.
Прошлий тиждень, понеділок, вони вийшли, так спонтанно вийшли на вулицю і продемонстрували, що вони є, що є якась вимога, що зробили дорогу, що могли виїхати із села, бо дійсно ні в одну, ні в другу сторону вже не може виїхати. Ніхто, автобуси не їздять із-за дороги, маршрутки сюди не їздять із-за дороги. Навіть таксі не хоче заїхати в наше село, бо говорять, що вони ні за яких грошей сюди не приїдуть.
Тож залишається тільки чекати, що влада відреагує на протест селян і проблема з дорогою буде вирішена.
В Мукачеві в ніч на 5 жовтня невідомі понівечили дерева, що ростуть біля Білого палацу на площі Миру. Півтораметрові гілки декоративної рослини сьогодні зранку виявилися зламаними. Аби спробувати реанімувати дерево, народний депутат України Віктор Балога обрізав гілки відповідно в тому місці, де вони були зламані, і звернув увагу громадськості на аморальність такої поведінки вандалів. Далі пряма мова.
Дерево, якому вже 7 років. Сьогодні зранку обламані гілки, висота яких була ще 1,5 метра. Кохане, хороше дерево. Просто звертаюся до мукачівців і хочу просити, щоб ви добре думали, як спілкуватися з бандитами, наркоманами і з тими, особливо з тими, хто лізе в політику і хотів би мати владу. Дуже важливо це, тому що люди, які ламають дерева і які в своєму житті не одне не посадили, думаю, дуже важливо, щоб вони не мали впливу на суспільство, на область, на місто, на вулицю. Ми просто візьмемо зараз і зачистимо, щоб це дерево мало можливість відновитися, бо вони просто роблять біду. І ще до того всього і владу лізуть.
Мінфін пропонує скасувати виплати по народженню дитини. У своїх пропозиціях до держбюджету на наступний рік Міністерство фінансів пропонує заморозити соціальні стандарти, скасувати пенсії працюючим пенсіонерам і скасувати виплати допомоги по народженню дитини. Ось такі пропозиції Мінфіну в держбюджет на наступний рік. Заморожування соціальних стандартів на сьогоднішньому рівні до кінця 2016 року, тобто мінімальна зарплата, пенсія, стипендія, інші соціальні виплати залишаться на рівні вересня 2015 року, або, іншими словами, мінімальна заробітна плата залишиться на рівні 1378 гривень. Скасування пенсій для всіх пенсіонерів, які працюють, однак, як відомо, пенсіонери йдуть підробляти не від хорошого життя, тому що не вистачає на саме необхідне для виживання. Скасування виплати допомоги по народженню дитини. Тут все зрозуміло, проблему народжуваності влада уже вирішила. Реформи, що проводяться в Україні, не відповідають очікуванням більшості населення, переконаний головний експерт проекту Європейського Союзу. Посприяти у зміцненні верховенства права в нашій країні з такою метою на Закарпаття завітав міжнародний експерт. Більше про підтримку реформ у сфері юстиції в Україні дивіться далі.
У рамках проекту підтримки реформ у сфері юстиції в Україні на Закарпаття завітав головний експерт Європейського союзу, аби провести комунікаційний тренінг. Мета тренінгу – розвиток зовнішніх зв'язків адвокатів, регіональних органів адвокатського самоврядування із мас-медіа та громадськими організаціями.
Процесс судебной реформы очень важен, и адвокат должен работать, хорошо работать и выполнить свою функцию, защищать клиента и защищать право человека. Поэтому очень важно, что адвокат, юрист знает, как работать с гражданской организацией и тоже с журналистом, и как делать свой месседж.
Проект об'єднує партнерів у сфері юстиції, допомагатиме їм розробити та впровадити комплексну стратегію реформування, яка відповідатиме європейським принципам. В Україні міжнародні експерти працюють уже 2 роки.
Первая линия защищать права человека – это адвокаты, журналисты и гражданская организация. А мы сегодня будем уточнить, как они могут вместе работать, чтобы, если есть нарушение права человека, будет видно.
На Закарпатті такий тренінг проводять уперше. Адвокати, представники громадських організацій та мас-медіа обговорили спільні дії щодо впровадження реформ у сфері юстиції. Проект реформ складається із 6 ключових компонентів, управлінням та впровадженням яких займається група з міжнародних та національних експертів.
Кардинальних змін потребує і медична галузь. Сільські амбулаторії та ФАПи державою на належному рівні не фінансуються. Центральна влада медичні проблеми переклала на плечі місцевих, як наслідок – неякісне лікування. Більше в сюжеті Світлани Бобуської.
Зазвичай до сільської медицини у столичних чиновників чомусь не доходять руки. Відтак саме на місцях влада повинна дбати про покращення якості медичних послуг.
Мають побільше коштів виділяти, більше вплинути. Без влади, без їхнього втручання, без їхнього <laughs> впливу ми не зможемо розвинутися.
Медицина потребує подальших змін та реформ. Останнім часом пішла мова і про ведення страхової медицини. Відтак медики готуються і до цього.
Сьогодення воно диктує, тому ми маємо йти кроком вперед і з часом, тому що якщо ми не будемо прогресувати, тоді, значить, у нас не буде ніяких успіхів.
Проблем на селі у медичній галузі вистачає, тому державна підтримка важлива.
На селі починаються проблеми, як дитина народилася, треба, значить, імунізацію робити дітям. Тепер піднімалося і по телебаченню питання і в зв'язку із поліомієлітом. Значить, десь вакцини не хватали, десь то календар вакцинальний не видержувався в деякійсь мірі, можливо, значить, з запізненням ішов.
Євген Король каже, що додалося проблем із школярами, адже лікаря у навчальних закладах немає. Тож сімейним лікарям доводиться контролювати й учнівське здоров'я. Люди вкрай рідко обстежуються. Ще одна проблема, з якою стикаються медики.
Потрібно так, щоб людей приучили, що твоє здоров'я, ти за нього відповідаєш, а значить, ти маєш пройти такі-такі речі, ти йдеш за кордон, ти такі-такі маєш вакцини зробити, ти йдеш на заробітки, ти маєш мати. І страхування теж треба робити людям. Упала людина, ударилась, чи якісь треба її приводити до цього. Якщо це все буде, звісно, що все буде. А якщо ні, так ми будемо стояти на одному місці.
Медикаментозне забезпечення – болюче питання для медиків.
Для першої допомоги, да, є, а для надання знеболювання, наркозу або то все недоступне поки що на рівні сільської медицини.
Тут також без допомоги влади не обійтися, адже медицина – це бюджетна сфера.
Необхідно, щоб селищна рада, депутати селищної ради більше звертали увагу на медицину даного регіону.
Якісна медицина – це професійні фахівці, належні умови для пацієнтів, забезпечення медикаментами. Цього всього часом не вистачає в наших лікарнях, сільських медичних амбулаторіях та ФАПах. А коли буде якісна медицина, тоді ми отримаємо і якісне лікування.
Сходив по гриби. Закарпатець зібрав понад півсотні снарядів. Мешканець Закарпаття на вихідних вирішив сходити до лісу, аби зібрати грибів. Натомість зібрав 63 реактивні снаряди радянської епохи калібром 132 мм. Про це повідомляють у Держслужбі надзвичайних ситуацій. У лісовому масиві між населеними пунктами Велика Бигань та Косино місцевий житель під час збирання грибів виявив предмети, схожі на вибухонебезпечні. Розповіли надзвичайники. Фахівці піротехніки, які прибули на місце, транспортували небезпечні знахідки на військовий полігон поблизу села Оріховиця Ужгородського району, де їх було знищено. Представники Української православної церкви розповіли про тісний зв'язок тисячолітньої священної гори Афони із Закарпаттям, яке називають Малий Афон. Говорили на міжнародному науковому форумі і про обителі краю, традиції та сучасні зміни у релігійному житті. Це перша конференція, однак не остання, висловлюють сподівання її учасники. Адже саме завдяки таким заходам можна дізнатися багато історію нашого краю.
1000 років тому на Святу гору Афон вперше ступили наші земляки. До сьогодні святиня приваблює священників, монахів та просто чоловіків.
Святая гора Афон – это источник духовности, добра и настоящего православного поведения. Она всегда была Афон пример чистоты и правды.
Вхід на гору жінкам суворо заборонений, і пов'язано це з давнім посланням Діви Марії.
Матерь Божия так распорядила, чтобы монахам было легче спасаться, чтобы не было лишних мыслей. Вот. И поэтому женщины, как мы сегодня слышали выступление, когда императрица Плакидия хотела вступить в храм монашеский, где были монахи, то услышала от иконы голос, который запретил ей входить. И с этого момента святогорцы вынесли такое распоряжение, чтобы женщин не пускать на Афон.
Закарпаття називають Малим Афоном. І не тільки через схожість рельєфу, а перш за все через наявність монастирів. Станом на жовтень 2015 року в православній єпархії їх діє 19, з них 7 жіночих та 12 чоловічих.
Закарпаття, яке часто називають Малим Афоном, тому що саме більше монастирів, де знаходиться в нашій області, це є свідком того, що монашське життя в нашому регіоні воно процвітає.
Зв'язок закарпатців з горою Афон дуже тісний. Священнослужителі, яким довелось там побувати, розповідають про дивне відчуття блаженства.
Люди, которые там бывают на Афоне, они говорят, что Афон – это между небом и землей <laughs> находится. Такое состояние люди переживают уже как бы оторванности от мира. И даже многие паломники, которые однажды попадают на Святую гору Афон, они заболевают Святой горой Афон.
Говорили на конференції і про закарпатські монастирі. Документи про них ще й досі зберігаються в архівах.
Хотів звернути увагу на те, що дослідження, яке було зроблено У нас про монастирі, які були на Закарпатті, початок 20-х, 30-х років, вони дійсно були, це були і мужські, і жіночі. Монастир у Домбоках, які я зараз є документи, повно підтверджуючи, скільки було служителів цього, скільки було землі, чим займалися.
Така конференція пройшла вперше, але не востаннє, сподіваються присутні. Адже саме на таких форумах можна більше дізнатись про історію, богослов'я, іконографію та інші актуальні релігійні теми.
Своє життя він присвятив служінню Богу. Благочинному протоієрею Георгію Чулею виповнилося 80 років. На честь цього 4 жовтня у 18-ту неділю після П'ятидесятниці в Свято-Петропавлівському храмі села Білки, що на Іршавщині, відбулося архієрейське богослужіння, яке звершив архієпископ Мукачівський і Ужгородський владика Феодор.
Все своє життя він присвятив служінню Богу. Вже більш як півстоліття протоієрей Георгій Чулей служить у Свято-Петропавлівському храмі села Білки. Він же і настоятель цієї церкви.
В цьому храмі я вже служу 53-й рік. Спочатку я був тільки півтора року у цьому ж районі благочиння, Іршавському. І із 1962 року по сьогоднішній день я являюся настоятелем цього Петропавлівського православного храму, який я окормляю вже 52 роки, 53-й рік пішов. І з цих 50 років вже десь декілька десятків років як благочинний Іршавського благочиння.
Цими днями отець Георгій відзначив свій ювілей. Йому виповнилося 80. З цього приводу у Петропавлівському святому храмі провели святкову літургію, на яку зібралося більше 40 священнослужителів. Архієрейське богослужіння очолив високопреосвященний Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський.
Ми святкуємо торжественно 80 років нашого старішого і мудрішого благочинного, як ми завжди говоримо, найкращого священника нашої єпархії, який відмічає 80 років від дня народження і більше 50 років служіння коло престола Божого. Отець Георгій є таким священником, який є прикладом для кожного без винятку, як для священнослужителя, так і для мирянина. Це дійсно настоящий духовник, людина, яка всього себе до кінця посвятив Богу і церкві.
Привітати найстаршого клірика Мукачівської єпархії прийшло чимало гостей з різних куточків краю та країни.
Мені приємно сьогодні бачити Івана Івановича Балогу з представниками влади місцевої, які сьогодні також з нами моляться і вітають нашого ювіляра. Багато з Ужгорода людей, з Мукачева. Напевно, вся область сьогодні з'їхала сюди, щоб помолитися смиренно і кротко на Божественній літургії За ваше здравие, спасіння, ваше благополуччя.
Розділити свято з благочинним приїхала і матушка Анна, послушниця Почаївської лаври.
Я вчора приїхала, щоб привітати його з таким великим юбілейчиком, щоб Господь йому дарував сили, кріпості, з Божою помощью, на його такій нелегкій духовній ниві, щоб прожив на многая і благая спасительні літа.
Владика Феодор вручив настоятелю Свято-Петропавлівського храму найвищу нагороду Мукачівської єпархії. Отця Георгія нагородили орденом Святої ікони Божої Матері.
Вони шиють одяг для європейських країн, забезпечують робочими місцями майже сотню людей. За 10 років існування швейній фабриці, що в Перечині, є чим похвалитися. Більше про здобутки підприємства, співпрацю з інвесторами та перспективи на майбутнє дивіться у сюжеті.
Пані Марія – найстаріший робітник Перечинської швейної фабрики. Працює вона тут із початку заснування фірми.
Посвятила своє життя майже швейній фабриці, тому що такі часи, що треба працювати, треба віддавати себе цій роботі. Прийшла я сюди на фабрику, запускала її, доробила до того часу, що стала майстром.
Загалом міська фабрика забезпечує роботою 93 жителів Перечинського району. Це і швачки, і дизайнери, і працівники розкрійного цеху. Директор підприємства Сергій Тичина каже, роботи тут вистачає. Щодня на підприємстві шиють спецодяг для замовників зі Словаччини, Польщі, Данії, Норвегії, Австрії та Німеччини. Невдовзі планують виходити і на український ринок.
Дуже приємно, що місто Перечин із того, що у нас є така хороша фабрика, має певні дивіденди. Тобто ми дістаємо, поповнюється бюджет, і за рахунок бюджету ми можемо робити інфраструктуру нашого міста, утримувати бюджет, утримувати дитячі садочки. І я би сказала, що дуже було би добре, якби в нашому місті було декілька таких великих підприємств, які би працювали на благо нашого міста.
Швейна фабрика днями відсвяткувала свій другий ювілей. З нагоди відзначення 10-ї річниці з дня заснування підприємства та за професійну майстерність працівників фабрики відзначили грамотами та подяками. Наостанок Мирослава Гуранич побажала присутнім успіхів у роботі та завоювання світових ринків.
Меморіальну кімнату Ференца Козінці відкрили у Мукачівському замку, в стінах якого відомий угорський письменник перебував останні 6 років свого життя. Більше про життя новатора угорської мови дивіться у нашому наступному матеріалі.
У Мукачівському замку Паланок відкрили меморіальну кімнату Ференца Козінці, відомого письменника, поета та основоположника сучасної угорської літературної мови. На події були гості з міста Будовар, консульств Угорщини в Ужгороді та Берегові, а також представники міської влади Мукачева. Міський голова міста Будовар каже, історія Закарпаття та Угорщини тісно пов'язані. Життя та ув'язнення Ференца Козінці розпочинались у місті Буда, а закінчилось у Мукачеві.
Він, як ідеаліст, переймався ідеями, можливо, які навіть такими, що не мали практичного втілення, але його захоплювали. Відіграли для нього важкий шлях, який закінчився в'язницею, і його звільнення настало саме в місті Мукачево.
У травні 2014 року Мукачівська міська рада та муніципалітет району Будовар, що в Угорщині, підписали угоду між містами-побратимами. Присутні на заході у Паланку стали свідками ще однієї визначної події – підписання чергового договору про міжнародну співпрацю. Урочистого відкриття меморіальної кімнати стало визначною подією, адже верхній замок планували перетворити в музей. Історія так розпорядилася, що замок Паланок 100 років був політичною тюрмою, і саме Ференц Козінці останні 6,5 років перебував у в'язниці Мукачівської фортеці.
Ми не могли б знайти стільки матеріалів, які би підтверджували діяльність цієї видатної угорської людини. У нас спільна історія з Угорщиною, і тому воно дуже гарно вписується у галерею тих музеїв, пам'ятних кімнат, які є вже в замку Паланок. Я хочу виразити вдячність за те, що фінансування із бюджету Будовару було виділено. Хочу виразити також подяку музею Петефі, який заклав ідею і зібрав ті матеріали, в тому числі і оригінали, які тут виставлені, більшість це копій, які повністю розкривають цю постать.
Міська влада сподівається, що після відкриття меморіальної кімнати туристів у замку стане набагато більше.
Ковальськими забавами, флешмобом та концертом відзначила Іршава 674-ту річницю. Також з цієї нагоди у храмах міста відбувся молебень. Як святкували іршавчани, бачив Артур Іванчо.
Святковим молебнем у всіх храмах розпочалося о 10-й годині відзначення Дня міста. Далі всі охочі змогли спробувати себе в ролі коваля та покуштувати смаколиків на ярмарку. Одне з головних дій свята – патріотичний флешмоб за участі школярів міста. Міський голова Іршави каже, програма святкування Дня міста насичена.
Ми попросили виступити сьогодні наші фольклорні колективи, найкращі, що є в місті, це фольклорний ансамбль «Іршава», а також показали дитячу творчість, це учасники дитячої школи мистецтв.
Також для всіх жителів Іршави ковалі підготували приємний сюрприз.
У нас На запрошення міста було у нас 8 ковалів. Це з міста Києва, Сваляви, Іршави, Ужгорода, Львова. І ми дуже раді, що вони зробили нам дуже гарний подарунок. Це букет залізних квітів, підкова на щастя і дата 674-та річниця нашого міста.
Насамкінець святкування на центральній площі міста влаштували концерт за участі народних та заслужених артистів України. Степан Гіга каже, хоч робочий графік у нього щільний, все ж, аби завітати до земляків, завжди знайдеться.
Я тут вдома, я тут народився. Іршава для мене – це взагалі моя мала батьківщина, і вона залишиться моєю батьківщиною. Тому я завжди з великою радістю приїжджаю сюди, завжди привожу нові пісні. Мені хочеться людям дати те, що вони від мене чекають.
Виступали на сцені і заслужені артисти України Квітослава та Степан Гіга-молодший.
Як зазвичай, у нас вже традиція така стала, що весь час на День міста Іршави ми співаємо, радуємо публіку своїм творчеством. Дуже приємно, що знову ж таки ми можемо порадувати людей сьогоднішньою цим святом.
Надзвичайно гарне свято, День міста. Хочу сказати, що я тут недалеко виросла, в Іршавському районі, тому це місто для мене особливе. І завжди з задоволенням приїжджаю сюди.
Відзначення 674-річчя Іршави пройшло гучно і незабутньо. Так про відзначення Дня міста кажуть самі іршавчани. Святковий концерт відбувся за підтримки народного депутата України Павла Балоги.
Таким було 5 жовтня, ну а вже завтра наші журналісти розкажуть про наступні події. Гори дороги, розбиті ділянки автошляхів відремонтують. Конвой на схід, волонтерська допомога 128-й бригаді, подароване свято, екскурсія для дітей. Святкового вам настрою, дякую, що були з нами. В студії працювала Анна Товт. Бувайте здорові та бережіть себе.